Де в Україні жити найкраще? У Києві? Ні. Можливо, в Одесі? Думаю, що ні. А може, у Дніпропетровську? Теж ні. Адже найкраще жити у Вінниці. Принаймні так говорить статистика. У рейтингу найкомфортніших міст для життя цей обласний центр посідає першу сходинку. Мої вітання, з вами прогулянки за містом. І наразі я пропоную вам разом пізнати усі принади Вінниці, яка до того ж в останні роки користується все більшою популярністю у туристів. Що ж, ми розпочинаємо. Дивіться сьогодні у програмі, де у Вінниці виграти авто, навіщо вішати замок на коробочки з чаєм, а також який секрет приховує світломузичний фонтан. Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Від Києва до Вінниці їхати приблизно 3,5-4 години. Добиратися можна на власному авто або ж маршруткою. Остання щогодини відправляється від центрального залізничного вокзалу. Вартість проїзду 130 гривень. Вінниця – просто ідеальне місце для маршруту вихідного дня. Зручна транспортна розв'язка плюс помірні ціни зроблять ваш відпочинок удвічі приємнішим. Але перш ніж сюди їхати, треба підготуватися. Утім, не панікуйте, ми за вас уже це зробили. І сьогодні у програмі пропонуємо вам найкращі, звісно, на нашу думку, місця, які варто відвідати у цьому обласному центрі. І перший об'єкт, до якого ми вже приїхали, розташовується не у самій Вінниці, а за декілька кілометрів від неї, якраз по тій дорозі, якою їхати від Києва до Вінниці, це ставка Гітлера Вервольф. Що ж, ходімо знайомитись. Історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв фашизму відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Ця ставка ось уже понад півстоліття не дає спокою багатьом науковцям. Вервольф у перекладі з німецької «вовкулака». Ставка із такою назвою – один із найбільш секретних об'єктів часів Другої світової. Утім, все, що ми можемо бачити сьогодні, це величезні кам'яні брили. Адже німці, відступаючи, підірвали абсолютно всі наземні споруди. Але кажуть, що ставка і досі існує під землею. Що там, не знає ніхто. Одні кажуть, бактеріологічна зброя, інші – вибухівка. Але в будь-якому разі копати там не можна. Кажуть, що або Вінниця злетить у повітря, або її затопить водою, або взагалі обласний центр порине у вир неймовірних смертельних хвороб.
На Вінниччині Гітлер був тричі і загалом провів тут 138 днів. Утім, чому його вибір упав саме на цей регіон, науковці сперечаються досі. Версії є різні, практичні та романтичні.
Вони просто обрали невелике провінційне містечко, коли вони сюди вступали, великих таких боїв, як раніше писалося і розказували за Вінницю, не було. Хороша транспортна розв'язка, дуже гарна. Повторюсь, Калинівський аеродром, Калинівська залізна дорога, траса стратегічного значення, дві річки, Південний Буг, Десенка. І місцевість дуже ідеальна. Це не ліс, а була лісосмуга довжиною 2,5 кілометри, 300 метрів шириною. І огляд цієї території по периметру, вона проглядалася дуже добре. І тому побудувати цю ставку тут було, ідеально.
Версія романтична розповідає про те, нібито найближчий соратник фюрера Герман Герінг під час Першої світової війни був льотчиком на Поділлі і закохався в українську дівчину. Але, повертаючись додому, він залишив її при надії. І саме це спонукало Герінга порадити фюреру Вінниччину як найкраще місце для дислокації майбутньої ставки. Нам же залишається тільки повірити, що Гітлер був саме тією людиною, котра була схильна до таких романтичних сантиментів. Будівництво вовчого лігва, як називали його партизани, розпочалося у перші роки війни, коли Вінниця вже була в окупації. Споруджували ставку силами місцевого населення. Розповідають, що німці по-звірячому поводилися з людьми.
Після будівництва цієї ставки, знов таки ж це легенда, що військових інженерів організації ТОТ помістили в літак і літак взірвався. Документально ця версія не підтверджується. Просто доля їхня невідома на сьогоднішній день. А військовополонені, які залишилися після завершення будівництва цієї ставки, всіх їх вивезли в невідомому напрямку і всіх розстріляли.
Дослідження на території ставки проводилися лише один раз. Утім, коли справа дійшла до розкопок, їх заборонили. Єдине, що вдалося з'ясувати, залізобетонні брили, котрі розкидані по території ставки, це всього лише залишки стін ліфтових шахт. Самі ж приміщення та ходи сполучення були видовбані в надтвердому граніті на глибині 10-15 метрів. Таким чином, існують всі підстави сподіватися, що вони вціліли, а отже є реальні шанси розкрити таємницю Вервольфа. Утім, Вервольф – це не єдина таємниця Вінниці. Чимало секретів великих та маленьких приховує саме місто. Тож зараз час із ними познайомитися. Вінниця – одне із найстаріших міст України. Засноване ще в 1362 році литовськими князями Корятовичами. Сьогодні воно унікальним чином поєднує старовинні пам'ятки та сучасні туристичні об'єкти.
Найкраще місто для життя в Україні має високий рівень ділової активності, низький рівень безробіття, народжуваність тут перевищує смертність, а ще жити до Вінниці приїжджає більше людей, аніж із неї виїжджає.
У Вінниці навіть такі гарні люки, посміхається сонечко. Привіт! У Вінниці є вулиця Пирогова, університет Пирогова, лікарня Пирогова. І взагалі постать відомого лікаря – це своєрідна візитівка цього обласного центру. Його музей-садиба – мека не лише для українських, але й для зарубіжних медиків. Забігаючи наперед, скажу, що саме тут зберігається одне із трьох найстаріших збережених тіл у світі. Два інших – це Ленін та Мао Цзедун.
Національний музей-садиба Миколи Пирогова відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, а також від обраного для огляду об'єкту. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування. У цій садибі, що розташовується в районі зі смачною назвою «Вишенька», Микола Пирогов прожив останні 20 років. На той час він уже був знаним хірургом, педагогом та героєм Кримської війни.
Одного разу на перев'язочний пункт солдати на носилках несли пораненого, а у двері черговий лікар не пускає, бо якраз Микола Іванович зайнятий операцією. Але, побачивши, кого несуть, черговий лікар назустріч гукає, що ж ви робите, куди ви несете, хіба ви не бачите, що він без голови? А у відповідь досить спокійна відповідь: ну нічого, ваше високоблагороддя, ви не хвилюйтесь, бо голова є. Її там позаду несуть. Тут же Пирогов, він цю голову якось пришиє, і може наш брат-солдат ще буде воювати. Ось така була віра в Пирогова.
Тут же у Вишеньці Микола Пирогов відкрив власні лікарню та аптеку, де по 5-6 годин безкоштовно приймав хворих. Звідси він відправляється і в Італію до пораненого Джузеппе Гарібальді.
Вождь національно-визвольного руху італійського народу отримав 10-те поранення. Це поранення було в ногу і одне з найважчих. І от лікарі Європи, зокрема Англії, Франції, Італії, вирішили, що ногу потрібно ампутувати. Але приїхав Пирогов і обережно, не спричинюючи болю, оглянув ногу і знайшов, що глибоко в кістку застряла куля. Попередні лікарі не могли визнати, є вона чи немає. Він не радить спішити з ампутацією. Пройде певний час, там скопиться велика кількість рідини, яку можна буде видалити, вірніше, цією рідиною буде видалена Куля. Практично так і сталося, так що завдяки Миколі Івановичу нога Гарібальді була врятована.
Але це не єдиний цікавий випадок у медичній практиці Пирогова. Якось молодому вчителеві гімназії поставили страшний діагноз – туберкульоз. Як на той час, це, звісно, смертний вирок. Але, оглянувши пацієнта, Микола Іванович зробив власне заключення і призначив курс лікування. А рівно через 14 років після цього випадку людство отримало періодичну систему хімічних елементів. Адже тим молодим учителем був ніхто інший, як Дмитро Іванович Менделєєв.
Навесні 1881 року вся країна готувалася відзначити 50-ліття наукової та лікарської діяльності Пирогова. Але урочистості були затьмарені смертельною хворобою.
На початку 1881 року у Миколи Івановича з правої сторони вгорі випав останній кутній зуб. Там утворилася виразка, яка не загоювалася. І от в Москві було зібрано консиліум. Це були світила медицини Москви, Харкова і Дерпта, Скліфосовський, Валь, Грубе. Оглянувши Миколи Івановича, вони прийшли до висновку, що там рак, ракове захворювання, рак слизової оболонки рота. І за гуманних переконань йому про це не сказали.
Страшний діагноз підтверджують австрійські лікарі. І вже за декілька місяців, 5 грудня 1881 року, Микола Пирогов помирає.
За півроку до цього сюди у садибу поштою надходить книга петербурзького лікаря Давида Виводцева «Бальзамування і способи збереження анатомічних препаратів». Єдиною, хто детально вивчила це видання, виявилася дружина Миколи Пирогова Олександра Антонівна. Саме вона і приймає рішення забальзамувати тіло свого чоловіка.
Унікальний випадок в історії. Церква, врахувавши заслуги Миколи Пирогова, дозволила не віддавати тіло землі. Його забальзамували на четвертий день після смерті. Через 3 місяці саркофаг поклали в склеп, а над ним була споруджена родинна церква «Некрополь» Миколи Чудотворця.
Як ви вже зрозуміли, тіло Миколи Пирогова і сьогодні можна побачити в усипальниці. Власне, заради цього сюди і приїжджають тисячі туристів. Якщо в їхній когорті незабаром опинитеся і ви, то обов'язково замовте собі екскурсію. Адже, повірте мені, постать Миколи Івановича Пирогова дійсно варта вашої уваги. Ми ж продовжуємо мандрувати Вінницею і зараз вирушаємо у середмістя. Поїдемо ми в центр на трамвайчику. Гадаєте, нічого унікального, але ви помиляєтеся, адже такі трамвайчики, які є у Вінниці, ви не побачите в жодному іншому українському місті. Їхня головна відмінність полягає в тому, що на зупинці відкриває двері не водій, а пасажир. І зараз ви в цьому переконаєтесь на власні очі. Я бачу, наш трамвай вже під'їжджає, і ми поїдемо у центр. Обираємо ось ці двері. Кнопочка.
Заходимо.
Як то кажуть, подарунок з панського плеча. Такі трамваї Вінниці передала Швейцарія. 40 років ці вагончики їздили вулицями Цюріха. Тепер радують вінничан.
Ось так у європейському трамвайчику завершується перша частина нашої програми. Вже за мить перерва на рекламу, втім за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Вінницею. Не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, що сьогодні ми у Вінниці. В першій частині програми ми вже встигли познайомитися зі ставкою Гітлера та з музеєм садибою Миколи Івановича Пирогова. А зараз вирушаємо у центр міста. Пішли.
Візитівка середмістя – водонапірна вежа. Вона була зведена ще в 1912 році за проектом головного архітектора Вінниці Григорія Артинова. Спершу споруда виконувала свою пряму функцію – забезпечувала роботу водогону. А після Першої світової її переобладнали в житловий будинок.
А ось попід вежею розташовується 3D-малюнок водоспаду. Тож тут ви можете спокійно стати собі на камінчик і сфотографуватися. І сказати ще й своїм друзям, що на вихідних ви були не лише в Вінниці, а встигли злітати в Америку на Ніагарський водоспад. Так, як це зробили, в принципі, і ми. Ну що ж, чіз! А ось іще одна фотопам'ятка міста – це арт-проект «Я люблю Вінницю». Його автори навіть не приховують, що запозичили ідею у голландців, які зізнаються в коханні Амстердаму. Ще донедавна такий напис був тільки тут, у Вінниці, але на початку цього року він з'явився ще й біля столичного торговельного центру. Звісно, там написано «I love Київ».
Розташовується популярний напис на площі Гагаріна, від якої тягнеться головна вулиця міста Соборна. Тут зосереджені найважливіші адміністративні та культурні установи Вінниці. І, звісно, будинки з цікавою архітектурою та містичними історіями. Серед них готель «Савой».
Річ у тім, що в дохристиянські часи саме на цьому місці розташовувалося язичницьке капище Коротуна, бога темряви і мертвих, котрий забирає душі покійників. І саме взимку, у свій єдиний вихідний, люди приходили сюди задля проведення обряду задобрення Коротуна. Той, хто приносив жертви від Бога, отримував можливість побачитися у вісні зі своїми рідними та близькими, котрих вже немає в живих.
З тих пір минуло, звісно, багато часу. Християнство витіснило язичництво. На місці капища стоїть готель, але все одно узимку один раз на тиждень Коротун відвідувачам готелю дарує унікальну можливість побачитися уві сні зі своїми рідними.
Минаючи Соборну, ми виходимо на вулицю Козицького, а звідти потрапляємо у парк. За такої погоди в ньому приємно сховатися від спеки і пошукати цікаві скульптури.
Наприклад, ось ця скульптура «Допомагайте талантам». Вона змусить вас зайвий раз подумати, перш ніж пройти з байдужим виглядом повз вуличного музику або такого прекрасного вуличного співака, як я. <coughs> Готуйте свої гроші. Гей, ви стожари, ви чом заходите за хмари? Гроші так, коли я з вами. Чому так мало, чому так мало? І мрію, і живу, і живу. Це все, молодий чоловік?
Серед інших цікавих скульптур у Вінниці дівчинка на апельсині, так кажуть жартівники, або пам'ятник українцям, що не бояться. Монумент з'явився у місті після подій 2004-го. Це символ української свободи і національного єднання. А це вже одна із найулюбленіших скульптур серед містян. Пам'ятник невідомому художнику та його пуделю на прізвисько Лакі. Кажуть, що для натхнення потрібно потерти олівець митця.
Це для натхнення, щоб сценарій писати, ясно, Вік?
А для простого людського щастя.
Що, песик, дай мені на щастя лапку свою. Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, краю барвінкові. Так, що це таке? Ага. Старовинна поштова скриня пана Заваркіна, 1902 рік. Хто ж був такий цей пан Заваркін? Цікаво, і чи багато в нього таких старовинних речей? Зараз дізнаємось. Як тут гарно. Купа автентичних речей і навіть автентичні капелюшки. Зараз я один приміряю. Так. Тарас, мені гарно?
Дуже.
Да? Може, я тепер завжди буду так ходити?
Цей музей-магазин – своєрідна машина часу, адже переступаючи його поріг, ви потрапляєте у вітальню міського будинку кінця 19-го, початку 20-го століття. Його вічний господар пан Заваркін. Він одним із перших привіз до Вінниці чай та каву. Інтер'єр закладу у стилі бель-епок, його родзинка – колекція старовинних годинників, серед яких чимало унікальних.
Це французький годинник 1902 року. Ну і бачите, оте око нам дозволяє вже припустити, що щось тут є пов'язане з масонами. Це промениста дельта, один з тих християнських символів, яким послуговувалися масони. Любителі і професіонали, ті, які стосуються вінницької історії краєзнавства, шукають ложу, шукають місце, де збиралися вінницькі масони. Ну і така, начебто, є музей.
Ще не знайшли.
Ще не знайшли. Існує музейна легенда, що начебто цей годинник масонська ложа Тулузи, бо французькі масони градусом були набагато вищі, ніж вінницькі, подарували начебто Валеріану Брошковському цей годинник. Але це легенда не перевірена, хоча дуже така таємнича річ. Ну і головна таємниця – це наш привид.
Розпочиналася містична історія ось тут, у клозеті закладу, який завдяки англійському дзеркалу вікторіанської епохи відвідувачі теж охрестили музеєм.
А починалася наша містична історія з цієї штучки, та, з цього замка, який, бачите, ну, погодьтеся, той, який сам просто заскочити не може. Почалося все з того, що туалет сам собою зачинявся, причому це було декілька разів на кількох змінах. Спочатку це все дівчата наші, які працюють тут, вважали жартом, потім якось почали хвилюватися за такі речі. Потім були платівки на нашому грамофоні.
Що з платівками?
Грамофон починав грати сам собою. Довершилось це все діло в різдвяною ніччю, а торік спрацювала сигналізація на рух.
Кажуть, нині привида вже немає. Пан Заваркін переконався, що в його будинку все гаразд, і вирішив більше не турбувати ані персонал, ані відвідувачів. Останні ж частенько приходять сюди, аби насолодитися смачним чаєм або кавою.
Зараз будемо пити чай в атмосфері 19 століття. Ось тільки я вимкну патефон. Вперше в житті це роблю. Все вийшло. До речі, це сьогодні чай вважається доступним напоєм, а ось у 19 столітті на чайних коробочках навіть був замочок, аби прислуга не крала дорогі заморські листочки. Що ж, смакуємо далі чаєм, а потім підемо пізнавати центр Вінниці. На нас чекають вінницькі мури.
Згідно з версією офіційною, ці мури звели на початку 17 століття. Це був єзуїтський монастир, у комплекс якого входили також костел і колегіум. Усі будівлі належали до єдиної оборонної системи і служили укриттям для жителів міста.
Натомість легенда розповідає, що коли на Поділлі панувала шляхта, то життя звичайних людей перетворилося на пекло. І ось одного разу пани задумали збудувати у місті фортецю і спеціально до Вінниці пригнали сотні селян, які під нагайками працювали від самого ранку і до пізнього вечора. Серед усіх цих селян був один дуже сильний та мужній хлопець Іван, якому врешті увірвався терпець від постійних знущань. Ось будує він собі мур та й пісню співає. Жовніри один раз зробили йому зауваження, потім інший раз зробили зауваження. Іванові байдуже. І після цього вони закували його в кайдани та й замурували у цю стіну. Кажуть, його кістки лежать там і донині. Особливо дух Івана відчувається вночі холодними вечорами, коли проходиш повз ці мури і чуєш його стогін.
Куди ж у Вінниці без артефактів радянської доби? Найбільша в Україні книжка – архітектурний шедевр часів СРСР. Щоправда, книжкою споруду, де нині розташовується обласна адміністрація, називають мешканці міста. А ось її військова кодова назва «Айсберг». Під цією будівлею розташовуються залиті свинцем сховища для високопоставлених осіб.
Мешканцям Вінниці вдалося помітити, що іноді на площі перед книжкою та біля неї можна побачити туман. І це при тому, що в жодному іншому місці його немає. Такий цікавий ефект виникає завдяки тому ж таки підземеллю. Коли в інших місцях не вистачає вологості для утворення туману, то сирість від бомбосховищ навпаки сприяє його утворенню. Кажуть, що виглядає це надзвичайно дивно, особливо для тих, хто про існування цих підземель взагалі нічого не знає. Усі мешканці Вінниці, з якими ми зустрічалися протягом сьогоднішнього дня, обов'язково радили відвідати нам ось цей автомотовелофото-телерадіомузей. Що ж, зараз ми прислухаємося до їхніх порад і підемо подивимося, що там всередині. Кажуть, феєрично.
Автомото-велофото-телерадіомузей відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків не залежить від категорії відвідувачів. У цю суму входить фото та відеозйомка, можливість посидіти в ретроавто та приміряти будь-який костюм. В основі колекції ретроавтомобілі, мотоцикли, військова техніка, амуніція часів Другої світової. Музей повністю інтерактивний. А це означає, що будь-який експонат можна спробувати в дії. Багатьох відвідувачів заклад приваблює ще й своєю унікальною акцією «Виграй автомобіль у директора музею».
Хто заграє краще нашого адміністратора Руслана Вікторовича на барабанах, будь ласка, тому ми подаруємо автомобіль. А хто зіграє або хоч попробує приблизно десь щось, той отримає автомобіль, але автомобіль на магнітику, так що в програшу ніхто не буде.
А от у нас оператор, він дуже вправний барабанщик, так що, можливо, ми в Київ поїдемо на іншому авто.
Будь ласка.
Отже, тоді, Руслан, давайте, ваша черга, ви перший. Браво! Але, Саша, ну що, ти подивився? Зможеш хоча б трішечки щось повторити? Давай, давай, йди. Ми хочемо нову машину, Саша, давай.
Перемогти адміністратора нашому Сашкові не вдалося, але на те він і оператор, щоб знімати прекрасне відео, а не на барабанах грати. Але до Києва ми повертаємося все одно з автівкою, щоправда, на магнітику.
А наш день у Вінниці завершується на набережній. Розташовується вона на лівому березі річки Південний Буг. І це улюблене місце відпочинку не лише туристів, але й самих вінничан. Реконструкція набережної відбувалася упродовж 2010-2011 років. І саме тоді вона отримала нове обличчя.
Набережна – серце Вінниці. Тут життя – суцільне свято, що вирує сповна. Повітряні кульки, дитячі атракціони, різноманітні смаколики і сотні усміхнених облич. На набережній ви забудете про всі турботи й негаразди. Адже променад уздовж неї – найкращі ліки від поганого настрою.
І вже зараз ми з вами прямуємо до амфітеатру, аби зайняти найкращі місця. Буквально за декілька хвилин тут розпочнеться головне шоу Вінниці – це шоу фонтанів. Що ж, чекаємо на диво.
Світломузичний фонтан відкрився у місті в 2011 році. Він найбільший у Європі, а ще єдиний у світі, що має зимуючу технологію, яка дозволяє опускати конструкцію під лід. Фонтан танцює під відомі класичні мелодії, переливається різними барвами та слугує тлом для лазерних шоу. Одним словом, відпрацьовує свої 70 мільйонів гривень.
Це не Сінгапур, це не Дубай і навіть не Барселона, це Вінниця. Саме тут розташовується один із 10 найкрасивіших фонтанів у світі. Втомлені, але щасливі ми повертаємося у Київ для того, щоб вже завтра розповісти нашим друзям та рідним про те, заради чого варто приїжджати у Вінницю.
Вінниця – справжнє європейське місто, яке по праву носить звання найкомфортнішого в Україні. Тут люки усміхаються пішоходам, а на стінах звичайних будинків ростуть квіти. У Вінниці обов'язково прокатайтеся на швейцарському трамвайчику, прогуляйтеся уздовж оновленої набережної, завітайте до садиби Миколи Пирогова і, звісно, пориньте в казку разом з незабутньою виставою чарівного фонтану.
І це далеко не все, що встигли ми побачити сьогодні у Вінниці. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25. Зустрічайте черговий випуск програми, і ми продовжимо мандрувати нашою батьківщиною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце.
От та людина, той талант, який повинен стояти отам, де допоможіть талантам, а не я бездарно співаючи з Стожару. Саша, значить, сьогодні ввечері замість фонтанів ти йдеш там і будеш грати на барабанах і збирати нам гроші.
Бачите, який у нас прекрасний оператор Олександр. Він любить тварин, тварини люблять його. <laughs>